Доброго дня, шановні гості! Дякую, що заходите на мій канал. Дуже прошу вас, підписуйтесь, ставте вподобайку. Це допоможе в розвитку мого каналу. Будемо частіше зустрічатись. А сьогодні я хочу з вами разом приготувати вижарні пиріжечки із капустою. Зараз ми приготуємо капусту, ось я вже накришила, додала туди цибульку, морковку, на олійці піджаримо. І будуть у нас пиріжечки з капустою. А для цього ми зараз приготуємо тісто. І так, для тіста нам потрібно 150 грам води, 100 грам молочка, чайна ложка солі, столова ложка сахару і дріжджі. Десь, якщо мокрі, то 12 грам, а сухих 7 грам. Так, розколочуємо. Тепер додамо олійки 30 грам. Так, на глаз добавлю. Так, олійки. І одне яйце. Одне яйце. Муки нам потрібно буде десь 450 грам. Ну, у кожного мука різна, треба дивитись. Замішувати так тісто, щоб воно не туге було, а щоб таке було м'якеньке. Зараз я його замішу і вам покажу, яке воно виходить. Ось таке у нас вийшло тісто. А зараз чекаємо, коли воно підійде, і будемо далі продовжувати ліпити пиріжечки наші. Капусточку посолили, поперчили, додали томатної пасти. Я додаю королівський смак. Мені дуже подобається ця томатна паста. Ну і зараз вона дожариться і поставимо, нехай вона, капусточка, охолоне, а тим часом підійде наше тісто.
Ось так підійшло наше тісто. Зараз я покручу такі шарики, розкладу і тоді поліплю пиріжечки і вам покажу. Дуже незручно зараз і жарко, світла немає, незручно знімати. Ну, зараз все поліплю і потім побачимось. Ось такі шарики поліпили. Нехай вони трішечки відпочинуть. І зараз будемо ліпити пиріжечки. Ось такі вони гарненькі такі, підійшли трішки. І зараз будемо жарити. Побачимо, які вони будуть красивенькі і смачненькі вже в готовому вигляді. Ось так вони жаряться. Їх треба тільки закинути і перевернути вилочкою на другу сторону, а потім перевертати ще раз, поки не підрум'яниться. Коли вони вже жаряться, тоді викладаємо на бумажне полотенце, нехай трошки впитає олію. Ось це я вже приготувала. Ось так. Ну, а тепер уже побачимо, як вони будуть готові. Ось така гора получилась наших пиріжечків. Дуже вони смачні. Раджу вам приготувати. Дуже вдалий рецепт. Я в описі його напишу, все подробно. Ну, а процеси ви бачили. Такі аж хрустять. Дуже смачні. Готуйте. Дякую, що заглянули на мій канал. Заходьте частіше, готуйте пиріжечки і всі ті рецепти, які в мене є на каналі. А зараз до побачення. Пока-пока.